Коли ми боремося, вмираємо з останніх сил і абсолютно не розуміємо, яке у нас буде майбутнє і за що ми боремося. Багато в чому, на превеликий жаль. Бо коли ми отримуємо новини з корупційних фронтів, ну, ви знаєте, боротися хочеться набагато менше. Хоч ти розумієш, ти борешся не за прізвище, ти борешся за власну державу. І тут я би все-таки дуже хотів, щоб нація стала дорослішою і зрозуміла, що не може Україна залежати від того, як проголосують в іншій державі за якогось президента. Бо ні Трамп, ні, до речі, Путін нічого вирішити в Україні не зможе, якщо ми цього не захочемо вирішити самі. І от тут ключ до нашого успіху. Коли ми це усвідомимо, ми будемо жити в іншій реальності, ми будемо мати набагато краще майбутнє, бо ми будемо розуміти власну відповідальність, причетність до цього всього. Не так, як зараз, що там десь мільйон-півтора людей воює за Україну, декілька мільйонів їм допомагають воювати, а решта в кращому випадку платять податки. А багато хто взагалі нічого не платить або просто втік і чекає, ну, от воно якось там закінчиться, тоді буде для себе приймати рішення, так куди я, де я і хто я. Пам'ятаєте, коли свого часу казали, хто я? Ну, от все-таки треба ставати українцем.
Ви знаєте, знову ж таки про дипломатію. Володимир Зеленський в своєму зверненні, пам'ятаєте, до Верховної Ради в цьому році сказав, що буде замінено 200 послів. Вчора з'являється, буквально на днях з'являється інформація від НВ і ще одного видання нашого українського, що планується послом в Нідерланди призначити колишнього генпрокурора пана Костіна. У нас, я так розумію, лава запасних відсутня. У нас немає кадрів, у нас немає вільних кадрів. Чи в нас немає кадрів з президентської команди?
Хороше запитання. Я думаю, що у нас буде величезна проблема з кадрами, коли ми, як в 2014 році, звернемося до бізнесу, до громадськості, що делегуйте найкращих своїх представників в український уряд, бо треба чергово рятувати країну. А люди, вже навчені досвідом попередніх років і попередніх президентів, скажуть: ні, хлопці, вибачте, нам цього досить. Ми минулого разу проходили, ми не почули ні слова дякую, ми отримали тонни лайна на свої голови, ми отримали купу кримінальних справ, споплюжені репутації. Ну, мабуть, реформуйте і рятуйте ви самі себе, а ми просто будемо платити податки і говорити, що ми даємо робочі місця в цій країні. Чи там займаємося якимись цікавими там проектами в Україні. З цим є величезна проблема, тому що зусиллями багатьох, в тому числі, на превеликий жаль, і активістів, історія державної служби в Україні спаплюжена.
Це як колись була армія до війни, та що в армії чи в державній службі служать не гірші та невдахи, та яким нічого в житті не світить. Допоки ми цю картинку не перевернемо, допоки ми знову ж таки не зробимо державну службу найпрестижнішою вінцем в кар'єрі для будь-якої людини, тому що насправді служити своїй державі – це дуже престижно. Бути відповідальним за долю своєї держави – це велично. Але в нас от ця частина в культурі нації, в ідеології країни повністю відсутня. Тобто, з одного боку, ти покидьок корупціонер апріорі, а з іншого боку, ти маєш за мізерну зарплату без жодної перспективи, з підірваним здоров'ям, раптом займатися грандіозними реформами, за які через тебе, у тебе витиратимуть ноги. Ну, я це говорю так само із власного досвіду. Я пам'ятаю, як мені розповідали, коли заводив Ryanair в Україну, що літати за $500 набагато краще, ніж за $50. І що Ryanair вивезе всіх українських жінок в Європу, щоб займатися проституцією, а чоловіків там будуть прибирати по туалетах цієї компанії. А потім всі полетіли Ryanair, всім сподобалося, все було окей. І вони вважали багато хто, що Ryanair сам прийшов в Україну. Тому, чесно кажучи, я собі важко уявляю ситуацію після Зеленського, коли ми звернемося до людей і скажемо, ми зараз дуже чекаємо найкращих з найкращих, щоб ви прийшли, врятували, відреформатували нашу державу. Друга історія, що навіть якщо це відбудеться, ми повинні розуміти, що після війни буде ще гірше для загального і маси населення, аніж як є зараз. Тому що багато з наших союзників, які нам допомагають, скажуть, ну, хлопці, війна закінчилася, ми скорочуємо військову допомогу, ми скорочуємо гуманітарну допомогу Україні, а з російськими репараціями що буде, ніхто не знає. Тобто треба говорити правду, що швидше за все їх не буде в тривалий період часу. Лише потім, можливо, коли там відбудуться певні процеси, тектонічні зміни в самій Росії, ми отримуємо якісь компенсації за те, що наробила ці роки. І от як з таким обмеженим ресурсом навіть уряду суперфахівців вирулити ці складні ситуації, розуміючи багато в чому, що людьми керує популізм, і буде купа умовних політиків, які насправді не мають права називатися політиками, але будуть себе так називати і розповідати про манну небесну вже завтра, буде знову почую кожного, чи виберіть мене, я веселий, прикольний пацан, І далі, ну, ми вже це все знали, знаємо, але ми дуже любимо наступати на ті самі граблі. Бо я, наприклад, не розумію, як адекватні люди можуть голосувати за двічі зека на президента своєї країни. Як адекватні люди можуть голосувати за людину, яка не мала базового поняття, що таке держава, і прийшла з розважальної сфери за президентом і обрати його президентом України. Ну і багато таких випадків є і на рівні муніципальних, і національних. Тому це величезна проблема. Я, чесно кажучи, от зараз для себе відповіді на ваше запитання я не маю, хоча воно правильне по суті.
От знову ж таки про професіоналізм і про кадри, а також про те, як нам виживати в ситуації, коли у нас закінчиться допомога наших західних партнерів. Я собі, ну, дуже, дуже слабко уявляю собі ситуацію, як нам вижити без західної допомоги, коли ми чуємо оці новини про розкрадання в Міністерстві оборони, про неякісні міни, адже це ж вже мова йде про наш військово-промисловий комплекс. Знову з'являється відеосвідчення про те, що міни не працюють, вони неякісні. І цю проблему до сих пір ніхто не вирішує. І якщо таких випадків буде, ну, крім мін, те ж саме можна говорити і про дрони, те ж саме можна говорити і про інше якесь озброєння. От в такому випадку, про який ВПК може йти мова? Про яку перемогу може йти мова?
Олександре, ну, бачите, це ж не тільки з мінами проблема, хоча це така яскрава історія, яка привернула увагу багатьох. Ви можете запитатися, а скільки джипів чи автомобілів підвищеної прохідності закупило Міністерство оборони за 3 роки війни? От запитайтеся у них. Чи може вони вирішили, що маючи скандал з мінами, взагалі краще жодного автомобіля не закуповувати, бо виявиться, що і автомобілі браковані? Чи виробництво чого було запроваджено в серії масове? От я спілкувався з британськими військовими, які займаються там і закупівлями, в тому числі. Вони кажуть, у нас є там умовно 200 виробників дронів в країні. Нам цього не потрібно. Ми хочемо мати 2-3 виробники, які постачатимуть нам масово серійні зразки обмеженої типовості, те, що нам потрібно для армії в цей період часу. А ми пишаємося, що у нас 700 гаражів, щось кліпають. Кожна нова партія – це виклик і дуже часто проблема. При тому всьому, що держава не доклала до цього майже нічого, розповідаючи казки, що вони там оплатили 1,5 мільйона дронів. А в армії в грудні знову дронів чомусь немає.
Так це все мало бути організовано державою з самого початку. Визначено компанії в формі державно-приватного партнерства, забезпечення їх фінансовим ресурсом, обладнанням, людьми, не забирати в них в піхоту інженерів, а створити всі умови, щоб оцей манхеттенський проєкт України, окей, нехай не ядерної зброї, а просто інновацій, запрацював повну силу. І військо отримало те, що необхідно, а не гинуло без нічого, не маючи сили стримати рубежі. От нас чим величезна проблема. А чи ми готові до якогось стрибка? З одного боку, якщо продовжувати оцей нинішній тренд, коли недолугі керують країною, і ми з цих недоумків намагаємося вичувати хоча б якісь конкретні дії, і якось випросити, вибити, змусити їх дати хоча б бодай якийсь результат, то ніякого стрибка у нас не буде. З таким типом людей, то навіть немає сенсу називати їх зараз за прізвищами, але я кажу за інтелектуальний рівень, за рівень патріотизму, за рівень професійності. Якщо ми критерієм потрапляння на державну службу і на найвищі державні посади визначаємо от таких типків, ну, то результат буде закономірний. Якщо буде адекватна влада, яка матиме підтримку нації, яка контролюватиме цю націю, але матиме підтримку нації, то, в принципі, в нас насправді є достатньо багато резервів навіть оцей важкий воєнний час для того, щоб зробити якісний стрибок вперед. Україна величезна держава за світовими мірками, за європейськими мірками особливо. У нас величезна кількість людей проживає в цій країні навіть під час війни, навіть після втрат на фронті, окупації і еміграції. І в нас є всі можливості для того, щоб стати потужною державою. Треба єдине хотіти це зробити і вміти це зробити. Коли ми кажемо про нашу економіку, так, вона суттєво впала. Ми фактично позбулися зараз старої класичної промисловості. І для нас має бути зараз величезним запитанням, яку промисловість ми хочемо, бо промисловість буде потрібна. І що саме ми будемо, на чому саме будемо сконцентровувати свою увагу. Але без чіткого розуміння, що ми не повинні нарешті навести порядок, нарешті ліквідувати тіньову економіку, яка складає близько половини українського нинішнього ВВП, якщо не більше, без призначення ефективних людей і без посадки у в'язниці всіх тих, які під час війни, напередодні війни крали, брехали і зраджували, у нас не буде шансу на ефективну державу.
А вона нам потрібна як повітря, тому що неефективна, корумпована, бідна, розвалена Україна буде легкою здобиччю для ворога. Нехай не зараз, зараз ми якось ще там дотягнемо до якогось незрозумілого перемир'я, але потім через 3-5 років ми просто впадемо. Нас заберуть голими руками, якщо ми себе самі не змінимо. І, до речі, згадуючи про тіньову економіку, насправді це чудовий, знову ж таки, резерв для того, щоб розробити просте, ефективне оподаткування, можливо, навіть в сторону зниження, але податки платять всі. І провести чесне декларування, і забезпечити реально ефективну незалежну роботу НАБУ, САП і ВАКС. Бо якось так склалося, що ми за 6 років цієї влади ми не побачили жодного серйозного розслідування, жодної великої схеми. Тоді в нас є два варіанти. Або в нас дійсно корупції в країні немає. Відповідно, НАБУ, САП і ВАКС виконали свою місію, можуть бути розформовані, і гроші на їхнє отримання йдуть на критичні потреби оборони. Або в нас, виявляється, в НАБУ проблема була не тільки з Гізо Углавою. І треба з'ясувати, що там відбувається насправді. Чому немає пачками підозр чиновникам категорії А? Де їхні справи в суді? Яйця по 17. Де ця справа? Браковані міни. Де ця справа? Хлопці, що вам заважає? Яйцям вже 2 роки, якщо не помиляюся. Мінам вже точно більше півроку. Там, до речі, по-моєму, в АОЗі Міноборони Ситник візував цей документ по мінах. У нього не було запитання, що він розглядає і чи можна це підписувати? Десятки мільярдів гривень платників податків.
Дивіться, ще до ефективної дипломатії. Я, чесно кажучи, теж не можу зрозуміти, у мене якийсь певний дисонанс це викликає. Влада України, Нью-Йорк Таймс пише про це, відкладала двічі угоду про співпрацю зі Сполученими Штатами в сфері видобутку корисних копалин, щоб укласти її з новообраним президентом Дональдом Трампом після його офіційного вступу на посаду. Пам'ятаєте, Володимир Зеленський заявив про співпрацю з західними партнерами по видобутку корисних копалин. Він навіть назвав, по-моєму, літій, що у нас багато літію, ми можемо його відкрити для наших західних партнерів. То це так, я так розумію, це має відбуватися?
Це намагання знову всидіти на двох стільцях?
Ви знаєте, оця криворізька школа державного управління і зовнішньої політики Україну має все-таки добити, я бачу. Тільки після того українці візьмуться за голову і почнуть думати, за кого вони голосують. Коли ми чуємо історію про надра, що ми туди запрошуємо іноземні компанії, дуже часто українці хапаються за серце і, Боже, ми ж віддамо наше останнє. Ми ж оце національне багатство, як там, пам'ятаєте, свого часу Шмигаль виступав, малював трильйон доларів потенціалу в себе за спиною, розповідав, що ми ого, народи. Потім там пішли якісь там ще історії там про вже 10 трильйонів, потім 25 трильйонів. Ну, тобто цифрами маніпулюють як завгодно. Насправді, щоби перетворити оці пасовиська для худоби, якими насправді є більшість українських родовищ там на сьогодні, бо там є в кращому випадку тільки геологічна розвідка, навіть запаси почасно не підтверджені. Так от, щоб перетворити цю траву на розробку вже тих чи інших видів корисних копалин, потрібно від 5 до 10 років. І десятки, а може і сотні мільйонів доларів, якщо ми говоримо про серйозні поклади, там особливих руд. Потім, якщо ми хочемо створити фабрику по збагаченню там, чи по концентрату з руди, з породи, то це ще кілька десятків сотень мільйонів доларів і кілька років, щоб збудувати це все, запустити, навчити людей, обладнання, все інше. Тобто, насправді, в корисні копалини інвестиції дуже довгі і дуже складні, і дуже ризикові. Тому що може ви раптом виявитися, що той пласт, на який ви покладали величезні надії, він виснажений. Або там взагалі щось інше. Шукали нафту, знайшли воду, та умовно. Або ще якісь інші історії. Тому розповідати там, скажімо так, якщо часто буває з підозрою, що ми там хочемо віддати надра іноземці, ну це дурна історія. З іншого боку, сподіватися, що от ми тут зараз пообіцяли Трампу якісь поклади корисних копалин, і він тут кинув все і побіг замість стіни з Мексикою копати в Україні Клондайк якийсь черговий чи Аляску. Ну, це теж дуже наївно. Це можуть говорити тільки так люди, які взагалі не розуміють, що вони підписують чи про що вони говорять. Ну, ляпнув Зеленський чергову там історію, давайте про корисні копалини поговоримо. Ну, давай. От якби ми свого часу займалися літієм ще в 16-му році, коли я про це говорив, мене щиро сміялися, то може би зараз там би Ілон Маск був другом України, а не дивився на Україну російськими окулярами, та через російські окуляри. Там чи багато інших речей було, але для цього потрібен час. Тому я, чесно кажучи, дуже скептично ставлюсь до цієї всієї історії, трошки знаючи і розбираючись в цій галузі так само, бо я 2 роки працював був в Міністерстві довкілля свого часу і бачу, як функціонує геологічна служба і наскільки це ризиковий вид підприємської діяльності.
Коли ти береш на себе, ну, тобто це фактично, знаєте, як свого часу ти брав лопату і йшов копати золото, бо всі копають. Інколи ти можеш дійсно знайти золото. Але переважно це там казино чи рулетка, і з цим може бути дуже багато проблем. Тому я би все-таки хотів, щоб ми були швидшими і більш прагматичними з американцями навколо тих напрямків, які вже становлять для них інтерес. Це мілтек, це високі технології, ті, які в нас ще збережені, чи є культура виробництва, чи є бодай технічна документація. Це потенційно аграрка, але з доданою вартістю глибокої переробки. Бо, знаєте, в рази менше Нідерланди експортують чомусь сільськогосподарську продукцію в десятки разів більше за вартістю і за кількістю, ніж Україна. А ми от весь час б'ємося головою об стінку, що ми там стільки-то зерна вивезли, чи не стільки-то зерна. Так не тільки в зерні щастя. Є багато інших видів сільськогосподарської продукції, на яких можна заробляти великі гроші, якщо мати інвесторів, якщо мати з ними спільно ринки і мати додану вартість. От нам над цим треба думати з американцями. А так можна, знаєте, говорити, що там родовище, давайте ми їм дамо всі готельний бізнес, там Трамп Тауер відкриємо в Києві. Ну, теоретично можна про це поговорити. Навіть, може, комусь буде цікаво чи приємно про це послухати.
Ще одна дуже дика історія, як на мене, тому що, чесно кажучи, я думав, що такі речі, вони закінчилися ще в 90-х роках, після, скажімо так, от, після тієї радянської української армії. Але я зрозумів, що це продовжується і після повномасштабного вторгнення. Історія з 211-ю бригадою, понтонно-мостовою бригадою Сил підтримки Збройних сил України. Головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський зараз призначив перевірку, відсторонив на час проведення командира цієї військової частини. Ну, там дика історія. Її опублікувало видання «Українська правда». Журналісти дослідили, що там відбувалося з військовими, як над ними знущалися. Частина військових йшла в СЗЧ і неодноразово СЗЧ. Деяких військових використовували на будівництві власного житла, над ними знущалися, когось прив'язували до хреста. От якщо читати цю історію і дивитися на це все, в мене таке враження, що це російська армія, але це виявляється українська армія. Що відбувається? І чи є вірогідність того, що це не поодинока історія і таке може відбуватися і в інших частинах?
Олександре, таких історій, мабуть, є чимало, різного характеру, різного гатунку. Мені особисто пощастило ж, бо ті всі батальйони, де я мав честь служити, в мене були адекватні командири, і про такі випадки я міг чути тільки з розповідей побратимів з інших військових частин, а не з тих, де був я. Але що мені не подобається в цій історії, окрім того, що такі речі з боку командування неприпустимі. Та? От я чую свідчення начебто солдата, який неодноразово вживав алкогольні напої, за що його карали. Ну, вибачте, але алкоголь вживати заборонено. Чоловіче, ти знав, на що ти йшов? Ти прямо порушував статут і те, що ти можеш чи не можеш зробити. Ти чекав на що? На грамоту? На медаль? На подяку? Чи допустимі випадки застосування фізичного насильства, приниження? Ні. Але що робити з алкоголіком чи з наркоманом? Ну, у мене велике запитання. В нас були випадки, коли люди приходили і мали якісь в минулому там наркотичну чи алкогольну залежність. І я бачив, скільки зусиль забирало взводних чи в ротних тримати їх притомними. Особливо, оскільки війна – це завжди стрес, тобі хочеться якось розпружитися, та, і тобі здається, що от якщо там хильнеш там, чи будеш вживати якісь наркотичні речовини, тобі стане легше. І це вже було питання командирів, які це зупиняли вчасно, до того, як це призвело до трагічних наслідків чи загибелі цього бійця, бо він не міг себе координувати там, чи контролювати, вірніше, чи відповідати за координацію своїх дій, чи навіть його побратимів, бо він просто їх підставив під час бойових дій. Але я дуже сподіваюся, що цей випадок буде, звичайно, розслідуваний, ми зробимо всі висновки, і в тих військових частинах, де таке теж трапляється, більше цього не буде. Але це, знову ж таки, теж питання до тих людей, які теж йдуть свідомо на порушення. Інколи так буває, що реакція командирів всього-навсього – це виправлення цього порушення.
Те, що, можливо, залежить від тилу. Ні, воно не те, що можливо, воно залежить від тилу. Оця ситуація з фортифікаціями. Вперше про фортифікації заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в своїй статті для видання The Economist. Ну, він підняв цю тему на щабель вище для того, щоб, можливо, зорієнтувати українське керівництво, що треба переходити до оборони, тому що війна затягується.
Потім в Верховній Раді навесні цього року створюється тимчасова спеціальна комісія. Зараз депутати намагаються зробити так, щоб перетворити її на тимчасову слідчу комісію. Тому що відомо вже про більш ніж 30 випадків кричущих порушень, які підпадають під кримінальні провадження. Ну ось нещодавній випадок в Дніпрі. 7,2 мільйони доларів, які були використані на фортифікації, яких немає. Я маю на увазі Дніпропетровська область, не місто Дніпро, Дніпропетровська область. Пройшло вже фактично рік з того моменту, коли ці фортифікації всі мали бути побудовані. Це неправильна комунікація між владою і військовими. Це неправильна організація робочого процесу для того, щоб терміново побудувати фортифікації в потрібних для військових місцях. Що це таке?
Я думаю, що це питання безумовно безвідповідальності і неукраїнськості тих чиновників, які дозволяють собі красти під час війни. Вони побачили, що з великим будівництвом в них вийшло. Ці дороги, які вони будували за шалені кошти, зараз перевірити їх стан вже неможливо, тому що вони або перебувають в окупаційній зоні, або скажуть, що вони розбиті технікою воєнною, ну так сталося. Доріг немає. Вони вирішили, що так само можна робити з фортифікацією. От на папері вони їх будують, акти підписують, потім кажуть, ну там були, це все, але ворог захопив. І так відбувається день за днем, тиждень за тижнем. Я з батальйоном перебував на Куп'янському напрямку, де мене, власне, і поранило, і ми мали точно таку саму ситуацію. Коли нам пояснювали, що отут 2 кілометри перед вами були чудові фортифікації, просто прекрасні. Ну, ви по дронам їх не побачите, бо там воно в лісі все вибудовано, в посадці. Але вони були. Ну, а отут зараз вже немає, тому, бо відступили ми. Тому от ви окопуєтеся в чистому полі. І таких випадків дуже багато. А на іншому напрямку, я би не хотів зараз говорити ці населені пункти, але я там був навесні 23-го року своїм батальйоном, там теж була дуже гаряча, гаряча ділянка. Так от там як фортифікація не було, так досі немає. Тобто, якщо там ворог прорветься, то, в принципі, ми знову ж таки переходимо в міські бої і воюємо у міській смузі, але це не та війна, яка б мала бути без траншеями, заглибленими під дорогами, з нормальними безпечними переходами, з обладнаними бункерами в підвалах будинків. Це отаке, от ти зайняв будинок, поки його танк не розвалив, чи КАБ, ти там тримаєш якусь оборону. Розвалено, ти вижив, відійшов, не вижив, Засипало та й все. Тому я вважаю, що це в першу чергу корупція. Друге, це, скажімо так, абсолютний пофігізм. Пам'ятаєте, це був лист 95-го кварталу, який абсолютно чесно на стадіоні вийшов, там, здається, в худі, на якому там було написано майже слово «пофіг». Так? От. І от так вони досі працюють 6 років. Люди вмирають, а їм пофіг.